Шукаєте затишне місце для життя в екологічно чистому регіоні України? Сьогодні ми розглянемо непоганий будинок, розташований в історичному селі Сали Житомирського району Житомирської області. Це будинок з цегли шістдесятих років побудови. Його загальна площа становить сто десять квадратних метрів, дах покритий металочерепицею. Хата продається разом із садом та земельною ділянкою площею сімдесят соток. Планування включає шість кімнат, в яких може розміститись велика родина. В приміщеннях зроблений косметичний ремонт та встановлені сучасні пластикові вікна, система опалення за допомогою твердого палива. В хаті є туалетна кімната, проведена електрика, швидкісний інтернет, супутникове телебачення та каналізація. Кухня обладнана варильною панеллю, є бойлер для гарячої води. Будинок повністю придатний для комфортного проживання без додаткових інвестицій. Село розташовано всього за двадцять п'ять кілометрів від Черняхова. Воно знаходиться на берегах річки Тростяниця. В радіусі п'ятсот метрів від будинку є наступна інфраструктура: школа, зупинка громадського транспорту та магазин для любителів природи. Неподалік є річка, озера, пагорби та ліс. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.